Пан Супруненко подав зразу багато позовів. Один позов, от який вчора був частково задоволений, але частково відхилений.
Що він вимагає?
Чесно кажучи, на мій погляд, просто пан Супруненко дуже любить рахувати, не встигає рахувати свої гроші і вирішив порахувати бюлетені.
Перерахунку? А чому ви не хочете, щоб був перерахунок голосів?
Насправді я хочу, щоб був перерахунок, але я запропонувала дуже просту схему. Перерахунок там, де є підстави законні. От, наприклад, ми знайшли одну дільницю, на якій є два варіанти протоколів. Два протоколи, які лежать в комісії, перший і другий, одні, і 12 протоколів, які роздані членам комісії, мають зовсім іншу цифру за кандидата Супруненка, з різницею майже 200 голосів на користь кандидата Супруненка в тому, що лежить в окружній комісії. Очевидно, є два документи однакової юридичної сили. Очевидно, на цій дільниці не можна встановити волевиявлення.
Так буде там перерахунок на цій дільниці?
Ха-ха. От тут і починається цікаве. Пан Супруненко, який так хоче порахувати голоси, відмовляється рахувати цю дільницю. Він вважає, що якраз цю дільницю, де є фальшивий протокол, рахувати не треба. А чомусь він хоче перерахувати 44 дільниці, на яких я перемагаю. От така вибіркова арифметика наштовхує на думку, що насправді взагалі мова не йде про встановлення якихось проблемних точок, а мова йде про затягування процесу або спроби створити якусь схему фальсифікації, наприклад, псування бюлетенів. Зокрема, вчора це було майже на наших очах. Раптом почалась потасовка, коли вся група Супруненка на чолі з самим Супруненка кинулась до столу комісії, почалась штовханина, а оскільки дуже маленьке приміщення, вся ця кампанія відразу почала падати на коробки, в яких, власне, знаходяться первинна документація. І мені прийшлось буквально кричати, викликати міліцію. На щастя, міліція швидко вбігла і просто оточила ці коробки, тому що очевидно, що вся ця потасовка в першу чергу мала на меті створити пошкодження виборчої документації.
Отже, тут правоохоронці спрацювали.